Галіель Мирм. Дихання водою. Він ішов сухими людними вулицями Бал-Фела, радіючи, що навколо так багато незнайомців. Пристані Вівека не давали йому такої невідомості. Там його знали як контрабандиста. Тут же він міг бути ким завгодно – дрібним вуличним торговцем чи навіть студентом. Дехто навіть відштовхував його, немов промовляючи: «Не хочемо бути невічливими, але тобі тут не місце». Серин Релас не було в жодній корчмі, проте він знав, що десь вона є. Можливо, сидить коло вікна в помешканні чи коперсається у купі гною, шукаючи рідкісний складник для якогось закляття. Йому мало було відомо про побут чародійок, проте він знав, що вони завжди роблять щось дивакувате. Через цю свою упередженість він мало не пройшов повз стару Данмерку, що пила з криниці. Занадто прозаїчно, проте він упізнав у ній Серин Релас, велику чародійку. «Маю для тебе золото», – сказав він їй у спину. «Навчи мене таємниці дихання водою». Вона обернулась. На її зморшкуватому обличчі з'явилась широка посмішка. «Я не дихаю водою, хлопчику. Я просто її п'ю». «Не глузуй з мене», – сказав він сухо. «Або ти, Серин Релас, і навчиш мене закляття дихання водою, або ти не вона. Інших варіантів нема. Якщо хочеш знати, як дихати водою, хлопчику, то мусиш знати, що є і інші варіанти. Галузь змінювання якраз основана на варіантах, зміні послідовностей, наданні речам можливих властивостей. Може, я і не Серин Релас, але можу навчити тебе дихати водою. Вона витерла рот. А може, я Серин Релас, але не навчу. Може, навіть я можу навчити, але ти не зможеш навчитись. Я навчусь, коротко сказав він. Чому б тобі просто не купити закляття чи зілля у чарівницькій спілці? Запитала жінка. Саме так зазвичай і роблять. Вони недостатньо сильні, відказав чоловік. Мені треба довго бути під водою. Я заплачу, скільки скажеш, але тільки без питань. Мені сказали, що ти можеш навчити. Як тебе звуть, хлопчику? А це вже питання, відповів він. Його звали Таріен Вінлот, однак у Вівеку його називали податківцем. Він збирав відсоток від здобичі контрабандистів, які припливали в порт, і відносив золото своєму босу в Камона Тонґ. З того відсотка він отримував свій відсоток, дуже невеликий, і все своє нечисленне золото він віддав Серин Релас.
Навчання почалось того ж дня. Чародійка привела свого учня, якого вона називала просто хлопчиком, до піщаного морського берега. «Я навчу тебе потужного закляття для дихання водою», – сказала вона. «Але ти мусиш стати його майстром. Адже, як і у випадку з усіма закляттями та навичками, що більше ти вправляєшся, то краще. Але навіть цього замало. Щоби стати справжнім майстром, ти мусиш зрозуміти, що ти робиш. Замало просто виконати бездоганний удар клинком. Ти ще й мусиш знати, що ти робиш і навіщо». «Це загальновідомо», – сказав Таріен. «Так, загальновідомо», – відказала Серин, заплющивши очі. «Але закляття змінювання основані на маловідомому, незліченні варіанти, ламання неба, поглинання простору, танцювання з часом, підпалювання криги, віра в те, що несправжнє може стати справжнім. Ти мусиш вивчити правила космосу, а тоді їх порушувати». Звучить дуже складно, відповів Таріен, намагаючись зберігати спокійний вираз обличчя. Серин вказала пальцем на дрібну сріблясту рибину, що плавала туди-сюди біля краю води. А ось їй узагалі не складно. Вона прекрасно дихає водою. Але ж це не чарівництво. А я кажу, що чарівництво, хлопчику. Серин кілька тижнів навчала свого учня, і що більше він розумів те, що робить, і що більше вправлявся, то довше міг дихати під водою. Навчившись накладати закляття на потрібну тривалість, Таріен подякував чародійці та вже хотів попрощатися з нею, однак вона його затримала. «Я маю навчити тебе останнього уроку», – мовила Серин. «Ти мусиш знати, що самого лише бажання замало. Світ розвіє твоє закляття, хоч який ти майстерний, і хоч як сильно ти цього не хочеш. Цього уроку я радо не вчитиму», – відказав Таріен і негайно вирушив у коротку подорож назад до Вівека. Пристані мало змінились. Ті самі запахи, ті самі звуки й ті самі люди. Від товаришів Таріен дізнався, що його бос знайшов нового податківця. Вони досі виглядали контрабандистський корабель «Мородранґ», однак уже й не сподівались хоч колись його побачити. Таріен знав, що вони його не побачать. Він уже давно бачив з пристані, як корабель потонув. Однієї безмісячної ночі Таріен наклав закляття дихання водою та пірнув у неспокійні бузкові хвилі. Він зосередив свої думки на незліченних варіантах, на тому, що книжки могли співати, що зелене було синім, що вода була повітрям, що кожен змах руками та ногами наближає його до затонулого корабля зі скарбами.
Запливаючи дедалі глибше, він відчув, як довкола нього струменіють чари. Попереду виднілась примарна тінь Мородранга. Його щогла колихалась на підводній течії. Таріен також відчув, що закляття почало розвіюватись. Він міг ламати дійсність достатньо довго, щоб дихати водою, аж поки допливе до поверхні. Однак цього було недостатньо, щоб досягнути корабля. Наступної ночі Таріен знову пірнув. І цього разу закляття було сильнішим. Він виразно бачив корабель, засипаний піском і захаращений осадовими відкладеннями. Виразно бачив пробоїну в корпусі від удару об скелю. Виразно бачив мерехтіння золота всередині. Однак Таріен знову відчув, як дійсність повертається в норму, і змушений був повернутись на поверхню. Третьої ночі він заплив на нижню палубу, повз розпухлі, об'їдені рибою тіла матросів з виряченими скляними очима та роззявленими ротами. Знали б вони закляття, подумав він, проте його розум одразу перемкнувся на розкидане підлогою золото. Скрині, в яких воно лежало, розбились. Таріен вирішив узяти стільки, скільки влізе в кишені. Однак у міцній залізній скрині, здавалось, були коштовніші скарби. На стіні висіла низка ключів. Він спробував кожним із них відімкнути скриню, проте жоден не підійшов. Щоправда, на стіні бракувало одного ключа. Таріен окинув приміщення поглядом. Де ж він може бути? Його увагу привернуло тіло матроса, що колихалося в танці зі смертю неподалік скрині. Руки мерця щось міцно стискали. То був ключ. Вочевидь, коли корабель почав тонути, цей матрос кинувся до скрині. Хай що лежало всередині, воно, напевно, було дуже коштовним. Таріен забрав ключ та відчинив скриню. Усередині лежала купа розбитого скла. Він коперсався в купі, доки намацав щось тверде, схопив його і витягнув дві фляги з начебто вином. Нерозважливість бідолашного пияка викликала у Тарієна усмішку. З усіх скарбів Мородранга цей був для моряка найдорожчим. Раптом Таріен Вінлот відчув дійсність. Він забув про неминучий вплив світу на його закляття. Його здатність дихати водою розвіювалась. Він не встигне допливти до поверхні. Він не встигне нічого. Таріен різко вдихнув, і його легені наповнила холодна солона вода. Через кілька днів контрабандисти, що працювали на одній із пристаней, натрапили на тіло колишнього податківця. Утопленики у Вівеку не були рідкістю. Однак мешканці ще довго обговорювали за пляшкою фліну те, як Таріен примудрився втонути, маючи дві фляги зілля водного дихання.